Так, переходимо до діагностики. Майже прогрітий автомобіль. Бачимо, скоро буде регенерація комп'ютерна і ізмірена, тобто фактична, яка залежить від багатьох параметрів, від е, клапана ЄГР, їх тут два, а клапана три. Є два активних і третій напівактивний.
Дивись, є Composition, є Discovery.
Він знаходиться знизу, який перекриває вихлопні гази, щоб підігріти сажевий фільтр.
Це монітору, які одна просто навігацію, друга без.
Ось температура сажового фільтра.
І е, вони не у тому форматі, то топова монітора для платформи B вісім йде M Q D.
Це після турбіни і в самому сажовому фільтрі. Вхід, середина і кінець.
Тут вообще другие, тут по-другому стоит. Тут дисплей отдельно, мозги отдельно.
Золи п'ятдесят один, пробіг автомобіля, ой, не видно, двісті з лишнім тисяч.
Топова американка,
Але не важливо. Але бачимо тиск сімнадцять гектопаскалів.
Да, есть прикольно, качественно.
сімнадцять гектопаскалів на холостих. Це багато.
Discovery стоит.
Також подивимося на цю масу сажі, яка робить регенерації в основному. двадцять два вісімдесят дев'ять. Даю оберти.
Це, це можна
Бачимо, як стрімко росте. <clears throat> Тиск гектопаскалей на обертах теж фіксуємо. Тут теж є проблема. сімдесят сім. Тут потрібно чистити всю систему і сажевий фільтр, два контура клапана ЄГР, перехідну плиту клапана ЄГР, впускний колектор, він радіаторного типу, щоб було все чисто, а, а потім бачити результати, які будуть.
Це конструктор, тобі що треба, береш, купляєш. Ой, щоб B ставити, там таке треба зробити два Люди беруть блок, оцей цей, ставиться з B сім.
Так, такі двигуни, звісно, не так засаджені, як минулого зразка, але хоч кудись можна заглянути, щоб побачити стан е, системи на рахунок сажомасляних відкладень. Е, перейдемо до дроселя. Дивимося ендоскопом.
Не сильно, як в тих двигунах, але якщо тут має такі чорні нарости сажомасляні, то виходить, в цьому корпусі теплообмінника все збирається як фільтр. І там не може бути чисто, враховуючи, що дросель в такому стані. А причина цьому, цього забиття, цього теплообмінника, який йде сюди, а тут перехідна плита, і з нього йде клапан Е Г Р сюди, там ще більше. Причина цього мембранка, оця, що знаходиться тут. Клапана В К Г. Її потрібно міняти обов'язково. Якщо мембранка не працює, тоді масляні пари разом з повітрям, з дизелем, повітря сюди заходить з масляним туманом, будуть робити чорний дим, все загажувати, і сажевий фільтр буде приймати на себе всю цю гадость. Апарат підключено до автомобіля. Зроблю таку невелику діагностику на рахунок, що там виходить. Так буде краще. Вау. Не сильно чорне, більше маслянистого, а, про-, а причина тому непрацююча мембрана. Робив аналіз на, на кількість золи, зола тут піщаного типу. Вже бачу проблемка в автомобілі — це непрацююча мембрана. Нема того чорного, коли мембранка клапана В К Г працює. Окрім сажі з маслом, що є в системі, але тут його небагато, тому що масляну, тобто масляний туман вимив всі канали Г Б Ц, перехідну плиту, теплообмінник, все повимивав, повимивало масло. Потрібно ще вимити золу. Ось під час чистки вимивається зола. А зола в нас в самому гіршому стані — це піщаному.
Є два види зола, оце така піщана і е, помадного гатунку, тобто такого кирпічного кольору, та швидше вимивається, ось вона коричнева видно, але саме гірше вимивається оце, ця піщана зола.
Ну, мені здається, що це неправильно. За цього виходить, забивається оті всі канали.
Це пісок. І цей пісок, він теж робить тиск в системі. Чистка продовжується. Зараз автомобіль знаходиться в стані прогріву після чистки. Подивимося на комп'ютерні, що саме змінюється на даний момент. Так. Так, так, так. Бачимо, ці вже показники зменшились до семи, тому що він прогрівався. І датчик був витягнутий. Зараз я його назад засунув в трубочку. Прогрів сажового фільтра не до кінця, показує шість. Вже добре. Так, потім цей показник чомусь виріс, мабуть, тому що знімав датчики, коли тестував манометром. Але дивимося на цей показник, що нас саме більше тривожить. Він навіть з датчиком зменшується тридцять гектопаскалів. На обертах тридцять два. Але сажа зменшується. Будуть тільки заводські регенерації. Це тобто, якщо за містом їхати, тисячу плюс. Це сто відсотків, тисяча плюс. Якщо слухатись моїх рекомендацій по експлуатації і, і невеликий секрет є, є, щоб зробити регенерації тисячу плюс, як на моїй Opel Zafira. Теж дизельна, пробіг в мене двісті тридцять вісім тисяч, за містом регенерації тисяча сто сімдесят ось була, а в міському режимі п'ятсот плюс. Тут буде аналогічно, можливо, по трасі регенерації зовсім не буде.
Ці рекомен-, ці рекомендації і секрет даю кожному власнику автомобіля, який до мене заїжджає на чистку. Так, показники в нормі, вісім гектопаскалів це не потрібно провіряти, тому що тут є, так сказати, три клапани Е Г Р. Той, той, що під машиною, він перекриває подачу вихлопа і буде вісім. Якщо його від-, відключити, буде один, два, три, тобто по заводу. Так, добре виконана робота, я вже бачу, і робимо тест-драйв, щоб бачити ще кращі показники в ходу. Так, робимо тест-драйв вже в таку темну ніч. Якраз попали під регенерацію, але бачимо, що маса сажі комп'ютерна змінюється, тому що йде регенерація, а розчіт, е, ізмірена по факту, яка є, зовсім входить в мінуса. Це ідеальний показник, коли в мінуса входить ця маса сажі. І так, проїхались, тест-драйв зробили. Так, тепер тільки заводські регенерації. Бачимо, нічого автомобілю не мішає, аж в мінуса заходить. Після регенерації по заводськи зупиняється на чотирьох грамах. Будуть тільки заводські регенерації. Тиск упав на п'ять, але це заводський тиск, його регулює дросельна заслінка, яка знаходиться під автомобілем. Так, все добре. Власнику автомобіля рекомендую поміняти ще мембранку, тому що вона трішки піддає сажі, її потрібно обов'язково поміняти. І буде автомобіль точно з заводськими регенераціями за містом в тисячу плюс кілометрів. Так, е- всім гарного вечора, відправляю власника додому. До побачення.